Всім доброго дня, всіх радий бачити. Мене звати Роман Завидовський, я читець оракулів, екстрасенс, езотерик, ритуальний практик, циганський практик, роблю прогнози на циганських таро, літотерапевт, працюю з каменями.
Привіт, Романе, мені дуже приємно з тобою познайомитися, і моїм глядачам також, оскільки вони чекають на нові обличчя у наших ефірах, і я маю честь представляти хороших, цікавих, мудрих і добрих людей, які можуть дати корисну інформацію, крім того. І сьогодні в мене дуже багато запитань, тому що у нас такий напружений період, у нас іде жовтень, це період, це місяць величезних змін, це затемнення, це вплив на людей, підсвідомість і надсвідомість інших планетарних систем. Тому дуже багато є про що поговорити і запитати. І взагалі в нас світ на порозі величезних змін. Ну і перше моє запитання до кожного, хто з'являється в моєму ефірі, екстрасенса, людину, яка ясно бачить, чує, знає, бачить сни, коли ж закінчиться війна в Україні?
На це питання можна відповісти досить таким цікавим терміном, досить так цікаво в мене було таке от видіння. Одне з моїх сновидінь, про яке я також розказував своїм глядачам, це мені приснився Маріуполь, мені приснився Маріуполь, мені приснився Маріуполь. І я бачив багато, дуже чув багато шуму, я чув багато якихось вибухів, я чув постріли. І я лежав на асфальті. От такий сон цікавий, я вдихав цей пил асфальту. Коли до мене підходить якийсь чоловік в білій мантії, такий простягає руку, піднімає мене за цю руку, каже, все буде добре, заспокойся, ми переможемо. Я вас захищу. І я розумію, що цей чоловік взагалі своїм обликом дуже схожий на Ісуса Христа. Я розумію, що війна закінчиться тоді, коли буде звільнено Маріуполь. Маріуполь – це така свого роду Голгофа для України, це таке місце найбільшого плачу та страждань. От коли звільнять Маріуполь, мені здається, в той момент війна закінчиться. Мені не просто так прийшло це видіння, це сновидіння. Але я дуже боюся, що до кінця року це буде зробити тяжко, ну практично неможливо. Мені здається, що двадцять третій рік може десь в чомусь дати якийсь поштовх до звільнення Маріуполя. Мені здається, що для нашої країни взагалі Маріуполь – це є найбільш стражденною точкою, яка після звільнення стане е, таким поштовхом до повного тотального звільнення від усієї цієї нечисті, від усього цього зла, яке до нас прийшло.
Зараз я процитую голову радника голови Офісу президента України Михайла Подоляка і зробимо розклад на три міста і дізнаємося, можливо, приблизні терміни закінчення війни. Отже, цитую радника голови Офісу президента Подоляка. Війна закінчиться через три-три з половиною місяці після падіння Луганська чи Донецька. Отже, коли звільнять Луганськ, коли звільнять Донецьк і коли звільнять Маріуполь. Три розклади.
Давайте подивимося, давайте подивимося. Так, але оскільки карти люблять конкретику, то давайте подивимося, чи це буде до кінця цього року, чи це взагалі можливо. Давайте отак, якось так конкретизуємо більш детально. Давайте подивимося, які є шанси. Ну, по Маріуполю я вже навіть по своїх відчуттях скажу, що Маріуполь буде тяжко звільнити. Але давайте подивимося спочатку Луганськ. Я на своїх гральних картах зроблю розкладик. Так.
Так, Луганськ, чотири карти. Так. Спочатку цю колоду візьмемо, далі візьмемо якісь інші колоди. Спочатку на цій колоді, далі Донецьк, далі Маріуполь. Давайте подивимося, що мені покажуть мої гральні слов'янські карти. Я працюю з гральними картами в основному і з оракулами. Дехто мене називає тарологом, але я не таролог, я працюю більше з такими картами. Так, перша карта, яка випала на Луганськ, це четвірка червова. Не знаю, наскільки добре видно, ну, сподіваюсь, ви мені повірите, я стараюсь фіксувати на камеру. Це карта адаптації, це карта звикнення до якихось нових реалій. Якісь можуть відбутися переміни такі досить серйозні. Далі по Луганську. Король піковий, карта агресора, досить небезпечна і досить негативна карта. Карта старшого чоловіка, досить агресивного, досить злого, досить жорсткого. Якісь військові дії, активні військові провокації до кінця року ще можуть бути. Дама Бубнова, карта жінки-захисниці, карта матері, карта покровительки, карта жінки, яка оберігає своїх дітей. Це свого роду послання захищати дітей. І ще одна карта дев'ятка пікова. Погана карта. Це карта агресії, це карта терактів, це карта жорсткості активної. Я бачу, що по Луганську ситуація досить складна. До кінця року таке от. Деякі карти позитивні, четвірка червова та дама бубнова, але більше все-таки негативу, бо король піковий, дев'ятка пікова карта терактів, ну таке, більше все-таки е, карти негативного значення, вони більше перекривають ці позитивні карти. Я бачу, що звільнення Луганська як таке і зникнення псевдореспубліки Л Н Р, воно буде відбуватися трошки довше, ніж багато хто цього очікує, тому що я побачив короля пікового, карта жорсткості, карта агресора, дев'ятка пікова, карта терактів. Тобто я бачу, що тут ситуація досить складна. Я сумніваюся, що до кінця року це взагалі можливо. Вибачте, але я просто, ну, я звик так говорити, називати речі своїми іменами. Я такий доволі категоричний. Може, будемо сподіватися, мій прогноз не збудеться. Я, я тільки за, щоб він не збувся. Але що карти показали, те я вам розказую. Тут Донецьк, перша карта, двійка бубнова, карта брехні, обману, карта активної пропаганди. Якась дуже активна пропаганда буде вестися по Донецьку, якісь дуже багато обману, дезінформації, буде багато фейків, треба слідкувати за всією інформацією. П'ятірка Хрестова, карта боротьби. Активна боротьба, активні військові дії. Карта, яка говорить, що до кінця року військові дії активні можуть відбуватися по Донецьку, такі досить серйозні. Туз Хрестовий – це карта сили. Хороша карта, позитивна карта, плюсова. Для нас ця карта є хорошою. Ця карта говорить про те, що десь в чомусь нас по Донецьку і взагалі по територіях, наближених до Донецька, чекає успіх. І карта Джокера, карта воєводи, говорить про якісь теж активні дії. Тут такий от богатир зображений з мечем і щитом. Ну, що сказати, по Донецьку карти трошки кращі навіть, ніж по Луганську, але все одно я би не став сильно надіятися на звільнення до кінця року, тому що я бачу, по-перше, дуже багато е, активних дій, військових активних дій. Мені здається, що Донецьк взагалі може стати найближчим часом територією якихось військових дій, такої, такою досить гострою, досить гарячою. І карта брехні, обману та маніпуляцій. Тобто люди не ведіться на обіцянки, не ведіться на якісь провокації. Вони можуть щось своє говорити, наші можуть щось своє говорити. Треба шукати золоту середину, бо я бачу, що десь в чомусь не все те золото, що блищить, є десь якісь приховані камені. По Маріуполю давайте подивимося. Десятка бубнова карта підсилення. В принципі, ця карта хороша. Карта хороша, карта позитивна, карта збройного військового підсилення. Туз бубновий, теж карта досить сильна і хороша. Король червовий, карта мецената, мецената-помічника. І, але остання карта четвірка пікова. Остання карта четвірка пікова – це карта агресора. Дивіться, що я можу сказати. По всіх трьох точках випадають негативи. По всіх трьох точках є багато негативів. По Маріуполю його найменше, але по Маріуполю є четвірка пікова. Четвірка пікова – це карта, яка говорить про безвихідну ситуацію. Якщо взяти циганську колоду, то ця карта називається тюрма. Це карта якоїсь заморозки, це карта якоїсь безвиході. Тобто, дивіться, я скажу так, до кінця року я не бачу звільнення ні Донецька, ні Луганська, ні Маріуполя. Я бачу активні бойові дії в Донецьку можуть початися і активно вестися пропагандистська війна. Я бачу по Луганську дуже багато е, агресорів, дуже багато карта короля пікового, дуже багато воєнних присутність. А по Маріуполю четвірка пікова – це карта закритих доріг, це карта блокування якоїсь блокади. Ну, не, не надто приємний прогноз. Десь в чомусь підсилення буде, десь в чомусь перемоги наші будуть. Але знаєте, навіть судячи по новинах, і карти це підтверджують, зараз намагаються окупанти себе на тих територіях активно підсилювати. Тому я хочу сказати, карти це підтверджують, і я навіть по своїх відчуттях скажу, що ну, я не бачу ну, до кінця року активного звільнення Донецька, Луганська, Маріуполя. Дуже би хотілося, і я буду сподіватися, що я помиляюся все-таки десь в чомусь. Але те, що показали карти, то я і розказав. Я просто транслятор своїх карт, я просто голос. Так.
Завтра дуже серйозний і важливий день. І Путін, чи той, хто його грає, знову оголосить про анексію наших нових земель. Що буде далі? Що цей крок йому дасть? Чи він допоможе йому?
Давайте глянемо, я візьму іншу колоду. На цей раз я візьму колоду циганських карт. Давайте подивимося, що, про що він буде взагалі говорити, що воно йому дасть і чи воно йому поможе. Так, про що він взагалі говоритиме? Три карти. Давайте витягнемо на цій колоді. Три карти, що воно йому дасть на циганській колоді. І які він, які він матиме з того вигоди, які він матиме з того результати. Давайте подивимось на цій колоді циганських карт. Так, цю колоду я вже відставлю, на ній ми попрацювали. Тепер на циганських картах. Значить так, перша карта, яка випадає, це карта весілля. Карта, яка називається весілля, карта об'єднання, карта союзів. Активні пошуки союзника. Він буде говорити про об'єднання, він буде говорити про те, що треба залучати якомога більше людей до цих воєнних дій. Тобто це карта весілля, це що? Це союз двох людей, це духовний союз двох людей. Він буде говорити, і, можливо, їхній там патріарх буде Кирил виступати, в тому числі, бо тут символ церкви на карті показується, теж може бути. Буде говорити про об'єднання, про союзи, про те, що дуже важливо мати правильних спільників. Далі, наступна карта. Знову, карта радості. Буде говорити про те, як, яка Росія класна, як вони перемагають, як вони тріумфують. Тобто десь в своїх якихось хворих фантазіях він буде підтверджувати, що все йде класно, все йде по плану, ми перемагаємо. Ну, своїм, електорату своєму. І ще одна карта – карта подорожі. Небезпечна для нас карта, тому що тут такий от всадник на коневі. Це карта якихось переїздів, переміщень. В даному випадку це, скоріше за все, мобілізація воїнів в Україну для війни. Тобто карта, до чого він буде спонукати і про що він буде говорити, можливо, оголосить ще одну хвилю мобілізації. Можливо, введе воєнний стан і закриє взагалі кордони. Таке може бути. Я це не...
О, якраз я тебе хотіла запитати, давай на цю карту витягнемо додаткові карти. Чи оголосить він воєнний стан? Оце цікавить багатьох людей.
Давайте подивимося на цю карту. Я з цієї ж самої колоди, бо ми працюємо з цією колодою, подивлюсь, дотягну буквально три карти на цю карту, бо ця карта така загрозлива, оця от всадник на коневі. Ця карта переїздів, переміщень, десь хтось може додаткова хвиля бути. Тут карта постійності випадає. Ну, в даному випадку це хороша карта. Це карта, яка говорить про незмінність ситуації, що ситуація особо не поміняється. Далі, карта очікування випадає, карта очікування до якихось активних дій. І ще одна карта – це карта зустрічі. Дивіться, сильного негативу не випало. Я бачу ситуацію так. Він може закрити кордони, він може оголосити додаткову хвилю мобілізації, бо вже дуже багато чоловіків втекло за поребрік. Але також, щоб оголосити воєнний стан, то ну, я не бачу цього, мені ці карти не показали. Скоріше за все, це буде так. Нова хвиля мобілізації, закриття кордонів можливе, можливе закриття кордонів, але також, щоб оголосити воєнний стан, я сумніваюся. Мені здається, що це він якось обхитрить, він попробує якось це все викрутити, так, щоб це от було так.
Так, добре, а тепер давай дивимося. От він це зробив, оголосив. До речі, я про це писала ще в Facebook в травні. Тобто рішення їхнє давним-давно було прийнято, і вони поетапно до цього йшли. І таки це відбудеться. Значить, оголосили, зробили, відбулося. А що далі? План такий. Він визнає, що це територія Росії, далі ми нібито не можемо з ними воювати і забирати цю територію, бо це їхня територія, ми несемо їм загрозу, і вони можуть взяти і ядеркою бабахнути. Розумієш? План в них такий. А що з цього вийде?
Так. От давайте подивимося, тут якраз шість карт дотягнуто. Давайте подивимося, що воно дасть. По-перше, це карта фінансів, карта, яка називається подарунок. Тут зображені коштовності, якісь гроші, фінанси, діаманти. Тобто дуже важлива фінансова вигода. Максимально викачати фінансово з окупованих ресурсів все, що тільки можна. Розграбувати землі, все, що можна вивезти, винести. Тобто фінансова карта, фінансові аспекти дуже важливі цього всього. Розграбувати наші землі. Це перше.
Далі. Карта високомірності випадає, ось такий от хвостатий павлін. Показати, хто в домі господар, тобто домінація над нами, над Україною, тобто, що я можу забрати ваші землі, я можу робити з ними, що хочу. Далі. Карта Гульдебак випадає, карта, яка називається «Хулігани», ті, що шукають задоволення на циганській карті. Карта, яка говорить про мародерство, карта, яка говорить про безчинність та безкарність армії е, РФів, те, що вони далі можуть робити всі свої звірства. Ну таке, от, знаєте, десь якась така, знаєте, теж садистські нахили, оці, от, які от вони хочуть проявляти, в тому числі їхній головний верховокомандувач. Тут, стосовно ядерки, карта надії випадає, карта надії випала на результат. Карта, яка закликає всіх зберігати віру, не панікувати і вірити в краще. Це дуже важливо. Це циганська карта, вона підказує. Вірте і будьте в силі, надійтеся на краще. Далі, так, ви щось хотіли сказати?
Уточнення можна казати чи ні?
Кажіть, кажіть.
Додаткове. Там є різні види ядерної зброї. Ми можемо додатково витягнути карту, чи буде примінена тактична ядерна зброя по території України.
Так, давайте, тільки спочатку я ще додивлюся тут, що випадало. Карта дворянина випала, це карта, яка говорить про якісь перемовини активні, високостатусні, високопосадові люди будуть обговорювати це питання дуже активно зараз найближчим часом. Карта дипломатії. І карта легковажності випадає. Карта легковажності, такий метелик, одноднівка, як його називають. Трохи небезпечна карта, карта, яка говорить, що все одно нам розслаблятися не варто. Тобто дбати про всі первинні потреби, забезпечити себе всією необхідною провізією, але такого, щоб ядерна зброя, ота така велика, от саме така, така от, щоб накрило там великі території, то цього я не побачив. А тактична, давайте подивимося на тактичну більш детально. От давайте глянемо по тактичній, от це от вас цікавить. Тому що та от збройна, та от боєголовка така велика, про яку от всі думають, то навряд чи нею вдарять. От стосовно тактичної, треба подивитися, чи є можливість того, що можуть бити тактичною ядерною зброєю. Три карти. Перша карта – карта возлюбленої, карта жіночої енергетики випадає. Далі карта служанки випадає, карта якихось послуг. І карта вченого, карта дослідження інформації. Треба ще дві карти дотягнути, бо ці карти вони є скоріше нейтральні, вони ні в плюс, ні в мінус. Зараз я витягну ще дві карти, нехай буде п'ять карт, подивимося. Перша карта – це карта священника. Знову ж таки, карта, яка закликає всіх до духовності, закликає всіх молитися, просити вищих сил про захист. Але ось, а от п'ята карта, яка випала, мені не дуже подобається. Карта, яка називається «Нещастя». Все горить, все палає. Я би сказав так, резюмуючи, так, щоб били по всій Україні оцими ядерними боєголовками тактичними, цього я не побачив. Великою боєголовкою, яка може уразити далеко на далекій території, теж немає. Але от місцево, місцево десь на якісь такі гарячі точки може прилетіти. От щось таке досить небезпечне. Тобто я би сказав, що по всій Україні цього не буде, але загроза тактичного удару все-таки є і вона зберігається.
Знаєш, за моєю інформацією, те, що вже прийняли рішення віддати наказ, оцей сценарій набрав вже сімдесят п'ять відсотків.
Це, по моїм дослідженням, дуже багато. Це велика ймовірність до реалізації. Але тут є світло в кінці тунелю. Ще є інший варіант, ті, хто будуть виконувати наказ, чи вони його зможуть виконати, і такий сценарій в мене не набирає ще п'ятдесят відсотків. Тобто є шанс, що ми можемо цього уникнути. А давай ще раз глянемо і кинемо карти. Наказ буде відданий чи ні, і чи виконають наказ.
Давайте подивимось тепер на іншій колоді. Ще одна колода циганських карт, але трошки інакше. Чи віддадуть цей наказ? Бо, звичайно, що одна людина червону кнопку не натискає. Давайте подивимося, що мені покажуть мої циганські карти. Я витягну, я витягну також п'ять карт, так буде більш деталізовано. Давайте подивимося, чи віддасться цей наказ. Перша карта, яка випала, це карта, яка називається «Надія». Хороша карта для нас, позитивна, вірити треба, що все буде добре. Далі наступна карта, яка називається «Приїзд гостей». Цікава карта, знову ж таки, де делегація, дипломатія, відвідини, великі, велика кількість розмов. Тобто це не буде так, що одна людина натиснула червону кнопку і воно полетіло. Буде дуже багато розмов, буде дуже багато перемовин, в тому числі телефонних. Далі, наступна карта, карта грошей випадає. Десь якісь фінансові питання в цьому всьому заглиблені. Тобто, знову ж таки, от щось пов'язане з грошима, можливо, щось пов'язане з санкціями, можливо, щось пов'язане з якимись умовами фінансовими для України. Карта весілля, хороша карта, позитивна карта об'єднання, карта тандемів і союзів. І остання карта – це карта ревнощів. Карта ревнощів, карта якоїсь образи, злості такої внутрішньої агресора. Ну дивіться, я бачу по картах, що скоріше все-таки ні, чим так, що скоріше вони не наважаться бити тактичною ядерною зброєю. Це позитивно для нас, це хороше, це добре для нас. Тобто десь в чомусь от загрози менші. Я би сказав так, загрози удару тактичною ядерною зброєю десь приблизно відсотків двадцять. Десь двадцять відсотків, що ударять, вісімдесят відсотків, що не вдарять, судячи по тому, що мені показують карти.
Добре, це обнадійлива інформація. А ми можемо подивитися по території України, яка область чи частина України є в найбільшій небезпеці. Захід, схід, північ, південь, центр.
Давайте я гляну. Так, давайте я гляну на цій колоді. Це колода оракулів, оракулів сяючого сонця. Така досить цікава. Тепер беру четверту колоду. Давайте подивимось. Північ, південь, центр. Так? Дивимось. Чи ще схід дивимось?
Захід, схід, північ, південь, центр.
А, дивимося так. Добре, давайте подивимося. Дивимося захід. Три карти витягую на захід. Три карти витягую на... Давайте по черзі. Давайте спочатку подивимося захід. Це буде центр. Дивимося захід. По заходу карта ресурсу випадає, карта матеріальної енергії. Хороша карта, позитивна карта. Тобто я бачу, що по заходу ніби ситуація більш-менш поки що. Карта авторитету випадає, теж хороша карта, карта якогось покровительства та захисту, такого досить сильного по заходу України. І карта руху. Карта руху випадає, така колісниця, карта, яка закликає людей бути в темпі, швидко на все реагувати. Ну, сильного, сильних загроз я не бачу по заходу України. Захід регіони, ні більш-менш. Дивимося далі. Дивимося центр. По центру. Перша карта, яка випадає, це карта, яка називається спекуляція. Зразу негативна карта, небезпечна карта. Десь в чомусь є якісь загрози. І в тому числі це загрози завербовки якихось колаборантів, я би так сказав. Тобто є така загроза, що можуть якісь бути активні сепаратистські дії, можуть активно вербувати когось, може бути дезінформація. Карта дружби випадає, карта об'єднань союзів, карта, яка закликає людей максимально центральну Україну один одного підтримувати та допомагати. І карта імпульсивності. Не надто хороша карта. Карта імпульсивності говорить про те, що якісь необдумані вчинки можуть, ну, не надто добре вплинути на ситуацію в центрі України. Тобто десь якісь загрози по центру все-таки зберігаються. Все-таки в центрі, знаєте, може бути досить нестабільно. Дивимося далі. Дивимося далі. Південь. Давайте подивимося, що там по півдню. Давайте я гляну на цій колоді південь. Так, що там буде випадати по півдню. Південь України, дивимося. Перша карта – це карта оптимізму. Хороша карта, позитивна карта, карта, яка закликає і говорить про те, що якісь дії, в тому числі нашої армії, можуть допомогти цій війні і можуть найближчим часом посприяти ситуації на краще. Карта ентузіазму закликає людей не сидіти на одному місці, а об'єднуватися і перемагати, йти до перемоги. І ще одна карта – це карта лицемірства. Погана карта, негативна карта, така дволика людина зображена на цій колоді. Карта лицемірства говорить про те, що певні загрози зберігаються, і, зокрема, це от лицемірство – це сепаратизм. Це от конкретно через дії сепаратистів та провокаторів. Це, ці, цей негатив може бути. Тобто я бачу, що по півдню така, більше сепаратистські якісь моменти такі негативні. Так, давайте подивимося північ. Давайте глянемо, що там по півночі України відбувається. Так, дивимось північ України. Перша карта – це карта домовленостей. Випадає карта, яка говорить про якісь важливі дипломатичні перемовини по півночі України. Далі північ України. Карта гнучкості випадає, карта адаптації до умов, карта, яка говорить, що ситуація може змінюватися і можуть виникати нові якісь умови. І ще одна карта – карта блефу. Погана карта – це карта обманів. Знову ж таки, актив, якісь, якась брехня, якийсь обман, якісь... Ну, це більше пов'язано не з терактами, це більше пов'язано з інформаційним полем. Я бачу, карта блефу говорить про те, що буде, знову ж таки, дуже велика інформаційна війна і інформаційний пресинг по півночі України. Так, тепер подивимося схід. Давайте подивимося, що там по сходу. Також витягую три карти на схід. Давайте глянемо, що там по сходу. Так, перша карта по сходу – це карта сили випадає. Мені ця карта подобається. Карта сили говорить про те, що ми реально показуємо свою силу, і ця сила збільшується. Території звільнюються, і ця сила лякає нашого ворога. Далі, наступна карта. Погана карта, досить погана карта, карта Екстремізм називається. Карта агресії, карта, от бачите, двоє людей такі б'ються між собою, а вверху летить ворон. Небезпечна карта. На сході може бути дуже гаряче, я бачу. На сході ситуація така гаряча, досить гаряча. Карта екстремізму. Двоє людей б'ються і чорний ворон літає над ними. Негативний символ. Далі. І ще одна карта. Карта, яка називається Роман. Ось такі от двоє людей закоханих, купідончик біля них. Карта, яка свого роду є порадою та підказкою для людей зі Сходу: об'єднуйтеся. Разом в єдності сила. Поодинці краще не діяти. Тому що оця от карта екстремізму говорить про те, що на Сході все-таки найбільш гаряча точка і найбільше е, проблем буде. Решта е, території, ну ще центр такий доволі напружений. А от південь та північ – це от більше пропагандистські моменти, це більше брехні, пропаганди, обману. Поки що захід залишається най, найбезпечнішою точкою. А по півночі півдні я бачу, більше пропаганда буде активно діяти і буде дуже багато обманів.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.